Як ми в AIWiser використовуємо штучний інтелект для впровадження нових моделей продажів? Раніше ми дивилися так, що штучний інтелект дозволяє покращити скрипти, аналізувати дані, краще давати можливість навчати наш штучний інтелект за рахунок клієнтських даних або узагальнювати досвід. Тепер ми повністю переосмислили наш підхід, бо тепер не потрібні стандартні скрипти. Тепер потрібно, щоб штучний інтелект допомагав персоналізувати скрипт в процесі розмови з клієнтом, оптимізуючи дані, наші цінові пропозиції, в тому числі в реальному часі під час спілкування з клієнтом. Ми не просто тепер використовуємо штучний інтелект для його самонавчання, а ми тепер використовуємо штучний інтелект для гіперперсоналізації і навчання наших клієнтів. І зрештою, замість узагальненого досвіду, це дає можливість кожному клієнту дати персональний сервіс, персональний продукт, персоналізовану комунікацію.